У акул за життя виростає понад 20 тисяч зубів. Їхні зуби не просто ростуть, вони змінюються постійно. Випав один, на його місці вже готовий новий. У більшості видів зуби розташовані в кілька рядів.
А на наших очисниках ряду зубці розміщені в один ряд. Але це не заважає їм якісно очищувати борозну від пожнивних решток, а через міцність сталі Hardox вони працюють довше. Але це не головна їх перевага. Конструкція кронштейну зварна, і метал використано тут товще, ніж аналоги. Рухомі з'єднання важелів виконані з втулками. Тобто вони ремонтопридатні, і після певного терміну роботи парні деталі не пошкоджуватимуться. А ще цей очисник має широкий діапазон можливих налаштувань, як по глибині обробітку, так і можливості розташування робочих дисків. Ступиці використовуємо лише від перевірених та надійних виробників із міцними підшипниками, щоб не підвели в найвідповідальніший момент. Тобто це більш міцний посилений варіант стандартного очисника, в якому врахували всі слабкі місця і їх усунули. Додавайте в обране та ставте лайк. Тут ми відновлюємо сільгосптехніку до стану нової.